Кожен з нас має свої повсякденні традиції, яких ми дотримуємося кожного ранку. Наприклад, чистимо зуби, вмиваємось, п'ємо воду, робимо зарядку або застеляємо постіль. Напевно, в кожного була така ситуація, коли зранку, поспішаючи на роботу чи до школи, накриваєш незастелене ліжко покривалом. І на перший погляд все виглядає навіть дуже красиво і рівно. Тільки ти один знаєш, який там під ним ховається безлад. Наше життя може бути схожим саме на швидкоруч застелене ліжко. На перший погляд ми можемо бути порядними і правильними християнинами. Ходити до церкви по суботам, віддавати десятину, займатися служінням. Іншими словами, ми можемо бути закриті покривалом благочестя. Але ця побожність іноді є лише зовнішньою, тому що під нею часто може приховуватись беззаконня і хаос. Біблія попереджує нас, що сьогодні у нас може бути лише вид благочестя, який приховує справжній стан нашого серця. Але Господь Бог бачить, що насправді знаходиться під нашим покривалом. Це підтверджують слова з Біблії, записані у першій книзі царів, шістнадцятому розділі, сьомому вірші. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Тому, дорогі друзі, звертайте більше уваги на те, що заховане під вашим покривалом. Будьте чесні з собою, будьте чисті серцем та думками і допомагайте один одному в цьому. Запрошую вас поділитися своїми думками щодо такої алегорії у коментарях. Давайте разом будемо вдосконалювати та зміцнювати світ на краще.